Вітаю вас, діточки! Ви впізнали цю трудівницю? Бджілонька, а чому ти досі не спиш?
Бо Хрюша знищив майже всі квіти на галявині, і ми не встигли заготовити достатньо меду. Ось як це було.
Якось зустрілися у лісі ведмедик та Хрюша, а Хрюша кашляє. Що з тобою? На дворі така спека стоїть, а ти хворієш. Що сталося? Питає Михась. Ой, Михасю, я переїв морозива, а тепер у мене горло болить, відповів Хрюша. Не журися, друже, я знаю, що треба робити. Тобі треба полікуватися цілющим медом. Я знаю, де його взяти. І ведмедик вирушив на пасіку до бджіл. Бджоли послухали Михасика і дали йому цілу діжку меду. З цілющим подарунком Михасик поспішив до свого друга. Ось, Хрюшо, тримай! Це тобі бджілки передали. Одужуй скоріше. Хрюша із задоволенням поласував смачним медом. Він їв і примовляв. Ой, ням-ням-ням, як смачно! Хрю-хрю, хрю-хрю. О, а в мене вже і горло не болить. Ой, як добре! Треба бджілкам віддячити хрю-хрю. Але як же це зробити? Думав Хрюша, коли йшов до бджілок на пасіку. Аж тут він побачив квіти. Ой, які гарні! Зрадів Хрюша. От і подаруночок для бджілок. Я для них найбільший букет назбираю. Так розмірковував Хрюша, збираючи квіти. Ось цю зірву, і цю теж, і ту також зірву. А тим часом бджілки вилетіли з вуликів на збір меду. І тут вони побачили свою галявину, а на ній майже не залишилося квіток.
Ой, хто ж це зробив? Де ж нам тепер мед збирати? І тут вони побачили Хрюшу, який збирав букет. Сердито загудів бджолиний рій. І ну всі до Хрюші, та давай жалити його з усіх боків. Ой-ой-ой! Закричав від болю Хрюша та й кинувся тікати. З переляку він навіть букетика загубив. Зупинився він аж далеко у лісі, коли бджоли нарешті залишили його в спокої. Які невдячні бджоли!
Не журися, бджілонька, малята з Хрюшею все виправлять. Ось тільки зробимо гімнастику для пальчиків. Бджілка прилетіла, на квіточку сіла, сонечко пригріло, квіточку відкрило. Бджілочка медок збирає і додому поспішає. Сьогодні ми будемо малювати чорнобривці незвичним способом, бо малювати будемо не олівцями, не фарбами, пластиліном. Беремо жовтий, помаранчевий та червоний пластилін. На кольоровому аркуші за допомогою олівця малюємо контур майбутньої квітки. Спочатку беремо червоний пластилін, розкочуємо, розминаємо в руках. Після цього відщіпуємо від нього невеличкі шматочки, прикладаємо до контуру і ретельно розмазуємо вказівним пальцем. Тонким шаром заповнюючи весь контур квітки. Коли весь контур квітки заповнений червоним пластиліном, беремо жовтий пластилін, відщіпуємо невеличкий шматок, скочуємо у кульку і робимо серединку квітки. Робимо такі самі кульки з жовтого пластиліну по кількості пелюсток квітки і викладаємо їх навколо середини. Після цього вказівним пальцем розмазуємо, утворюючи жовті мазки поверх червоного шару.
Беремо пластилін контрастного кольору, скочуємо кульку і робимо серединку.
Які гарні квіти, я обов'язково висаджу їх біля вуликів. Добрий день, тітонька бджола. Вибачте мені, будь ласка. Тепер на вашій галявині знов багато красивих квітів. І тепер бджілки встигнуть запастися медом на всю зиму.
Так, Хрюша, дякую тобі і вам, малята, за чудові квіти. Але тепер мені час поспішати до вулика. До побачення!
Діточки, давайте пригадаємо ввічливі слова, що казав Хрюша. Добрий день і вибачте, будь ласка. А тепер пригадаємо, які ввічливі слова казала тітонька бджола. Дякую і до побачення. Вірно. На цьому наше заняття закінчено. Ви всі молодці. Я кажу вам до зустрічі.